Наслідки теракту в Крокусі. Україна не винна. Білорусь зруйнувала версію російської пропаганди. Як заявив посол Білорусі в РФ, білоруські прикордонники та білоруські спецслужби допомогли російським спецслужбам затримати стрілків із Крокуса, які направлялися до російсько-білоруського кордону. Тобто вже ніхто нічого не каже про російсько-український кордон. А значить, що одна із версій російської пропаганди вже посипалася. Ну а далі почали з'являтися відео із затриманням цих терористів та першими хвилинами допиту. Одразу вам скажу, відео дуже жорсткі. На одному з відео російський спецназівець відрізав вухо одному з терористів та змушував його з'їсти. Ці відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але я вам скажу так, з кожним наступним затриманням все менше і менше вірилось в те, що оці люди, оці терористи, могли вбити 150 людей. За останніми даними, вже 153 людини стали жертвами теракту в Крокусі. Взагалі здалося, що оцих людей просто це якісь нелегали, яких не зрозуміло де на вокзалі нагребли, вони не розуміють російську мову, двоє ще якось намагались там розмовляти, третій взагалі не розуміє російську мову, їх побили, вони стоять перелякані. Я, звичайно, не спеціаліст в терористах, але вони ну ніяк не схожі на отих холоднокровних вбивць, які вбивали просто впритул беззбройних людей. Ну але які б там версії зараз не називали, яких підозрюваних не показували, я абсолютно впевнений, що така операція ну ніяк не могла пройти на території Росії без відома ФСБ.